Тренди взуття осінь 2024-2025. Сьогодні ми поговоримо на цю тему. А якщо ви не дивилися відео про тренди одягу, обов'язково після цього ролику перейдіть на попереднє відео і подивіться актуальні тренди одягу. Коли, як не зараз, готуватися до осіннього сезону, ховаючи босоніжки до наступного літа? Пропоную ознайомитися з цими парами якнайшвидше. Туфлі з ремінцем – найбільш осінній та найвишуканіший варіант взуття на початок осені. Туфлі, які усім своїм євством нагадують культову модель балеток Мері Джейн. Раджу стилізувати з широкими джинсами та плісированими спідницями. Зверху біла сорочка та жакет або трикотажний светр. Туфлі з атласу. Для ранніх осінніх виходів або для створення коктейльного образу. Туфлі з атласу нагадують богемну естетику 1950-х років. І цього прохолодного сезону варто обирати не лише чорні моделі, а й пари у ніжному рожевому, цитриновому та синьому кольорах. Черевики на шнурівці. Броги, дербі, оксфорди, монки, різноманітні черевики маскулінних силуетів тріумфували на показах сезону осінь-зима. Наймоднішим елементом такого взуття цього року є шнурівка. Чоботи натхнені кінним спортом, запозичені зі світу кінного спорту заокруглений носок, висота до коліна та пряжки цього року мають постать модних чобіт. Найкращим вибором кольору будуть чорний та бордовий, щоб носити їх і восени, і взимку. Стильною альтернативою також стануть гумові версії кінних чобіт. Класичні лофери з м'якої шкіри, акцентованим носком та на плоскій подошві. Це найкласичніші лофери, які до того ж є й найнеобхіднішим взуттям в гардеробі. Обирайте пару чорного або коричневого кольору і спокійно взувайте щодня. Масивні гумовці. Гумовці, що нагадують туфлі з мультфільмів, не зникають з модних показів. Вони ідеальні для вологих днів та настільки цікаві візуально, що гріх не скористатися цією особливістю. Пухнасте взуття. З одного боку, туфлі з пір'ям нагадують про моду 1920-х років, а з іншого є наївним та милим атрибутом, який хочеться використати в образі, щоб додати йому легкості. Якщо любите незвичайне взуття, то така пухнаста пара має поповнити колекцію. Червоні туфлі є позачасовою парою, яка буде прикрашати ваші стилізації. Ви можете вдягнути стриманий чорний чи сірий образ, а червоні туфлі на підборах миттєво стануть найкращим акцентним елементом стилізації.
Лакове взуття. Захопленість дизайнерів вінілом та латексом відобразилися на трендах взуття сезону осінь-зима. Лакові моделі різних кольорів продемонстрували у своїх нових колекціях бренди Miu Miu та Saint Laurent. Лаковане взуття можна поєднати в різних стилях одягу. Головне правило – дотримуватися міри, оскільки основний акцент має бути саме на блиску лакового виробу. Моделі взуття з квітковим принтом. Весняний тренд квітів на взутті перейшов і в осінній сезон і не думає здавати позицій. Чоботи та туфлі з квітковим принтом чудово доповнили образи у нових колекціях на показах Moncler та Paco Rabanne. Приступаючи до створення образу, пам'ятайте, що колір одягу повинен поєднуватися хоча б з одним із кольорів взуття. Маленькі підбори Kitten Heels. Каблук Kitten Heels – це маленький каблучок з 2000-х для шанувальниць низького ходу і дуже стильний варіант взуття для створення модного образу в сезоні 2024-2025. Виглядає таке взуття дуже жіночно та лаконічно у будь-якому підібраному образі. Взуття з ланцюжками. Найактуальнішим елементом жіночого взуття у сезоні осінь-зима є ланцюги, які сподобалися цієї весни вже багатьом модницям. Дизайнери прикрасили ланцюжками трендові туфлі на подіумі в колекціях Burberry та Off-White. Так само стильно виглядають різноманітні черевики та чоботи на осінь та зиму, декоровані ланцюгами у поєднанні з джинсами, брюками та сукнями міді. Взуття на платформі знову увірвалося в топ популярності. Платформа поєднала у собі зручності з елегантністю, доповнивши ніжні образи одягу з брутальними ботильйонами на платформі. Наприклад, як це зробили у своїх колекціях Paco Rabanne і Valentino. Кросівки – одна з найпрактичніших моделей взуття знову на піці популярності. У нових колекціях бренд Versace наочно продемонстрував, як модно поєднати актуальні кросівки 2024-2025 в образі з ніжною сукнею або брючним костюмом. Черевики. Топовою популярністю серед модного взуття осінь-зима 2024-2025 будуть користуватися черевики. Найкращі дизайнери модних брендів Dior та Chloe пропонують вибирати брутальні черевики на високій платформі та ретро-моделі у стилі 90-х. Качки. Вперше їх популяризувала широка аудиторія Керрі Бредшоу. Моделям Duck не варто турбуватися про їх високе положення на вершині одного з найпопулярніших туфель сучасності. Нічого дивного, мало яке взуття забезпечить нам такий комфорт.
зберігаючи елегантний стиль. Велике повернення шкіряних військових черевиків. Вони ще більше зношені, втратили форму та потерті часом. Наприклад, Coach і Miu Miu, ніж мотоциклетні черевики минулого сезону. Але немає ніяких вправ, коли справа доходить до їх укладання. Широкі ми будемо носити з білими і темно-синіми джинсами, зроблені на товстій підошві. Ми будемо поєднувати їх із широкими мереживними спідницями та сукнями в стилі бохо, розписаними квітами. Серед наявних на ринку варто звернути увагу на криваво-червону модель від Love, обрамлену лаковою шкірою. На цьому, друзі, все. Якщо ви ще не знаєте про тренди одягу на осінь зиму 2024-2025, запрошую вас на попереднє відео, де я конкретно розповіла про тренди одягу. І обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. А ми з вами зустрінемось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!